Доброго дня, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую е, в групу е, інструменту, яку я веду. Е, до вашої уваги, е, як на мене, дуже гарний генератор, який ми купили для хлопців на передовій. Їм він сподобався. Е, тому я зараз е, чому знімаю відео? Тому що якщо кому треба на передову, я продаю ці речі без націнки. Це дуже якісний інструмент і він сподобається нашим бійцям. Е, дуже коротко розповім, е, що я про нього, ну, що він собою уявляє. Торгова марка FOGO, е, він офіційно постачається, тому є гарантія на нього. Е, звісно, він бензиновий. Сюди е, заливається чотири літра бензина і триста п'ятдесят грам масла. Я покажу, де воно заливається. Він забезпечує видачу одна ціла вісім десятих кіловата, це номінальна, і два кіловата максимальне, якісь пікові навантаження. Це інверторний генератор, тому зарядка акумуляторів, там різних зарядних пристроїв, там планшетів, телефонів і все таке інше, він впорається. Що дуже важливо, що він видає як змінний струм. Бачите, тут є розетка. Він видає і постійний струм, тому ви можете одночасно заряджати і акумулятор. Тут є е, кліпси для того, для акумулятора, щоб потім, коли не буде працювати генератор, ви могли щось підзаряджати. І ви можете заряджати різні зарядні пристрої. Дуже простий, проста кнопка пуска. Кнопка пуска, якщо у вас е, він холодний, ну звісно, давайте почнемо з того, що він постачається без масла. Тому перед тим, як його включати, його треба залити сюди масло. Хоч він і не заведеться без масла, тому що тут є датчик. Але в будь-якому випадку ви відкручуєте оці чотири болти. Тобто не, не, не з цієї сторони, вибачте. Оці чотири болти відкрутили. Оцей не треба відкручувати знизу. І знімається е, оця захисна кришка. Е, бачите, ось сапун. Він дуже зручно зроблений. Ви поставили на горизонтальну поверхню і залили сюди масло, щоб воно не витікало. Е, не треба багато масла, не треба перегортати, це шкодить двигуну. Тому залили, е, скільки воно туди влізло, витекло лишнє, закрутили, підготували. Тоді вже можна заводити. Звісно, ви оцю ручку ставите в режим Ось оцей шок. Ну, цей режим, що карбюратор відкритий, підсос воздуха відкритий. Це на холодному двигуну. І вже ви можете залити сюди бензин, поставити цю клавішу з транспортного положення OFF, перевести в ON, щоб був доступ, щоб там не створювався вакуум по бензину. І тоді вже ви трошки натягнули на себе, не відразу дергаєте, а натягнули до себе, коли ви створили якесь навантаження, і потім вже заводите. Як на мене, дуже зручно. Після того, як він завівся, деякий час попрацював, нагрівся, ви цю клавішу переводите в положення ON. Ну, а коли треба виключити, ви виключаєте. Е, наступними клавішами тут є включення електроенергії для перемінного струму, включення електроенергії для постійного струменю. Е, тут є ось така клавіша, її, е, не, її запускати двигун треба, коли вона виключена. Е, а в процесі роботи, якщо ви хочете економити електроенергію, щоб він ощадливо е, брав бензин, ви можете поставити е, в режим включена. Ну, це, скажімо так, на любителя, бо якщо вона виключена, він підтримує постійно однакові оберти. А так він регулює оберти в залежності від навантаження. Крім того, тут є датчик, який показує, якщо не вистачає масла. Крім того, він тут визначає, якщо є перевантаження. А цей датчик просто він вказує, що подається електричний струм, він горить, коли подається електричний струм, щоб ви не вдарили вам струмом. Крім того, є заземлення. Звісно, рекомендується заземлювати, але, звісно, що він буде працювати і без заземлення. По експлуатації, ви розумієте, як завжди, чудес не буває. Перший раз залили масло, через двадцять годин треба замінити. Кожні п'ятдесят годин роботи треба міняти масло. Обов'язково треба час від часу дивитися на фільтр. Він дуже просто відкручується. І також чистити той фільтр. Чистити, щоб продовжувати термін служби і щоб він працював на повну потужність. Тут дуже простий, але дуже ефективний фільтр. Крім того, зверху, коли ви залили сюди чотири літри масла, тут є вказівник. Бачите, тобто масла, бензину. Ви бачите, скільки бензину залишилось. Ну і, звісно, я рекомендую однозначно не доливати бензин в працюючому генераторі. Треба зупинити, дати навіть трошки йому постояти, а потім уже заправляти, щоб не попав бензин на вихлопну трубу.
І щоб не було е, запалення. Ну і звісно, ви коли заправили, трошки воно вихлюпнулось, витерли тряпочкою. Е, тут є прямий доступ, оця резиночка, це доступ до свічки. Ось тут свічка стоїть. Ви можете і зняти кришку, і можете зверху доступ до неї, ну, щоб почистити свічку, якщо вона е, засмітилася, там нагар на неї якийсь, або якісь дії виконати. Ну, в принципі, все, що я хотів розповісти, як на мене, що саме головне, він мені дуже сподобався з якої? З якості виконання. У нього немає запаху, це дуже рідкість для Китаю. І я впевнений, що наші бійці мають отримувати достойне. Е, звертайтесь до мене, я без націнки вам продам. І крім того, ще й буде безкоштовна доставка на ваше відділення Нової пошти. Слава Україні! Ми переможемо! Ну, щоб бути впевненим, що він працює, залили масло, залили бензину. Е, за трьома качками приблизно ми його завели, прогріли на холостих обертах. І тепер вже можна включати, коли він прогрітий, можна включати ось в такому, такому положенні. Не забувайте, що тут треба, щоб було включено он, щоб був доступ повітря. Тут виключено кругом. І тоді ще раз заводимо. Опля, працює. Слава Україні! І досить тихо, як ви бачите, ви мене чуєте, він тихо працює, і тому це також дуже важливо. Так що звертайтесь, хлопці.
Подяка нашим волонтерам за такий подарунок, особливо Анатолію Васильовичу Совайло. Дякуємо. Дякую. Дякую.